Івано-Франківськ у ритмі інформаційних технологій. У місті відбулася конференція для розробників та тестувальників програмного забезпечення, менеджерів та бізнес-аналітиків. На форумі побували наші кореспонденти.
ай ті Rally Unicorn – це міжнародна конференція, яка традиційно щороку відбувається на базі Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Форум – це добра можливість обмінятися цінним досвідом, повчитися у професіоналів галузі, ознайомитися із останніми тенденціями галузі та дізнатися більше про ай ті-компанії Івано-Франківська.
Це найбільша ай ті-конференція міста Івано-Франківська, яка, власне, є професійною і збирає усіх представників ай ті-галузі, і не тільки представників ай ті-галузі, а також початківців, студентів та людей, котрі зацікавлені, власне, в кар'єрі айтішника, людей, котрі зв'язані з комп'ютерами та інформаційними технологіями.
Приваблює такий захід і чимало студентської молоді. Для початківців це добра нагода дізнатися більше і познайомитися з потенційними роботодавцями.
Тут йдуть різні напрямки по ай ті, і кожен вибирає собі напрямок, який йому цікавий. Я, наприклад, буду йти на тестування автоматизоване і ручне, тому що мені це найбільше цікаво з ай ті технологій.
Івано-Франківськ – вдале місце для розвитку інформаційних технологій, зазначають учасники форуму.
ай ті має досить високі темпи розвитку у нас, тобто в середньому вони розвиваються на сто відсотків, росте ринок з року в рік, в принципі, як і вся галузь по Україні.
ай ті-галузь порівняно з іншими менше постраждала від кризи в Україні, оскільки більше інтегрована в міжнародний економічний простір, зазначають учасники форуму. Та попри це вітчизняним компаніям доводиться вчитися, як розвиватися у часи змін.
Найважче в цій всій історії – це втримати працівника в Україні тепер. Тому що попит на них є з усіх країн, починаючи від найближчого зарубіжжя, такого як Польща, Польща, закінчуючи Америкою. Ну, тобто їх хочуть всюди. Ми намагаємося їх забезпечувати цікавими задачами, цікавими проектами, щоб робота їх інтригувала, затягувала, і вони відчували наповнення професійне. Та? Це, мені здається, що це єдиний спосіб втримати програміста, тому що конкуренція, яка існує між, між компаніями, забезпечує всім приблизно однаковий рівень заробітних плат, однаковий рівень соціальних пакетів, тому немає великої різниці. А от ця частина з змістовим наповненням роботи, вона вимагає уваги.
Попри конкуренцію на ринку, ай ті-компанії бачать перспективу в об'єднанні, тобто у роботі над спільними проектами, у спільному виробленні правил гри.
Звичайно, ми залишаємося, ну, свого роду конкурентами або там окремими гравцями, але разом з тим ми працюємо і над спільними проектами, які в цілому розвивають галузь. Я пам'ятаю, що той час, коли е- в Івано-Франківську було там, ну, одна, дві, три ай ті-компанії. Коли прийшли сюди більше компаній, вони прийшли сюди зі Львова, з Києва, Зараз з Харкова приходять. І насправді від цього не стає ні менше працівників, ні, ні більше конкуренції за них. Навпаки, ринок розвивається, і це дає ще більші можливості для всіх.
Саме з цією метою Івано-Франківську створено регіональний ай ті-кластер. Це асоціація провідних компаній галузі інформаційних технологій, які спільно взяли на себе ініціативу з проведення системних змін у бізнес-середовищі міста.